Всім привіт, друзі! З вами я Denson, і ще хто в нас є?
Ваша три сімерка.
Да, Костя, у нас три сімерки. Коротше, друзяки, ми сьогодні приїхали в город. Ми, ну, ми взагалі повністю переїхали з села нашого, з номер шістдесят два, переїхали в город.
М.
Тільки щось странно, диви. А чого це машини стоять? Водителей вроді би немає. Диви, реально, водителей нема. А, а чого водитель? А де водитель? Без аварійки машина стоїть. Ну, типа, вона так собі просто. А чого машини стоять, реально? А світлофор який?
Я не знаю.
Світлофор, е, ну, а що світлофор мигає? Ну, просто світиться собі обично. З трьома кольор- кольорами, що случилось? Баг якийсь, може, системи? Ну, думаю, що да. А чому машини стоять? Якийсь странний город. Ні, ні, ні людей нема, взагалі нічого немає. Капець, а що таке? Ладно, пішли, може, узнаємо, може якийсь, не знаю, праздник. Праздник якийсь, не знаю. Думаю, що праздник якийсь просто. Ладно, пішли в наш готельчик, я не пам'ятаю, де той готель знаходиться зараз. Він десь. Так, пішохідний переход, машин нема, ну машини взагалі стоять, так що думаю, що не обов'язково через пішохідний. Ну, ладно. Йдемо в готель. Оце вроді би наш готельчик.
Е, алло, тут дирка в домі.
Я пам'ятаю. А що там за дирка? Що? Да-да-да, я бачу. Е, а диви, а що там дирка? Диви, в тому зданні дирка.
<laughs> Це що тут произошло?
Що случилось? Це, ні, це вроді би не наш готельчик, я не пам'ятаю, як він там виглядає.
Це торговий центр, все, я в ньому був.
Сильно.
Я цей, більярд грав.
Да, погоди, машина стоять, думаю, погоди, реально, що случилось? І що, ли бомбежка була якась? Бо автобус стоїть, це який обичний, да? Якийсь тюремний. Погоди, а ну, зайшли, в- а ну, зайдемо в создание, давай. Ну, погоди.
Я вже хочу зайти. Я хочу зараз зай- заходжу.
Давай, короче, хочу зараз на кришу.
Давай!
Я зараз на кришу, короче, піднімуся.
О.
Так, все, я, я, короче, піднявся на кришу, зараз Костянчик до мене приєднається. Він десь там внизу. А, це робот. Да, це робот обичний. Капець, дивіться, що взагалі робиться.
А що я тут?
Ніфіга собі! Це що таке? Друзяки, дивіться. Ви подивіться, що там робиться. Капець, а що, а що там робиться? Я в шоці, дивіться, всі здання покрили.
Ага.
Короче, друзяки, я вообще в шоці, що це? Я не розумію, що з зданнями робиться.
Еда!
Вони зір... Що таке?
Блін!
Що случилось?
Еда упала.
В смысле, да, упала, ти що? Перекакоканий чи що? Як це? Я тебе зараз з'їм, ти! Чупакабрович! Чупакабрович, я тебе зараз з'їм! Фу, боже, думаю, що.
Е!
Е, да, нафіга, я тебе зараз з'їм, реально. Знаєш як?
На кричі, куди ти мене столкаєш?
Я вот именно ми на криші. Що, спускаємося вниз? Все, ми внизу, короче. Ну, я в шоці, що з зданнями случилося? Людей немає вообще. Що за апокаліпсис? Ні, погоди, може реально якийсь апокаліпсис почався? Новості не роблять. Телефон. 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 Вообще не включається телефон.
О боже, мені страшно якось. Давай трошки води поп'ю. Диви, капець, диви, а це вийде взагалі на цю сторону, що тут робиться? М, Це мерія була? Диви, це мерія була. Вийде на цю сторону. Де ти? І капець, які тут тріщини. Диви, наковальня впала. Що це вона тут везла? Диви, все побите. Це що случилося з городом? Що було? Диви, всі машини, ну тут по- понятне діло, що тут водителей немає. Всі як будто вийшли, роз, розбіглися, не знаю, і все. Якісь взрывы тут були, диви, тут сто відсотків динаміт.
Ніби хтось, ніби якась людина спочатку захворів, а, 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 зайшов за.
Взривав. Що таке? А, то я ж побачив, ти що, не бачив? Диви, а там здання, стекла цілі вроде бы в здании, погоди.
Ой! А, блін, я думала, застряв.
Капець, я в шоці, що случилося з зданиями? Фух. Що там сонце? Сонце, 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 сонце засідає, йомаю, нам треба шукати готель. Хоча б десь переночувати, диви, го- банк як пострадав сильно. А в банку були взрывы? В банку вроде бы взривів не було. А ні, внизу, бачиш, капець, як банк потрощило. Бачу, банк трошки пострадав, стекла вибило наверху.
Може, якось е, будемо в банк повиживаємо, чи що якось.
Ну, давай в банк, там деньги є, може, якісь гроші від мене виживання.
Якесь виживання почнемо.
Вони ж все одно нікому не пригодяться. Що мені кажуть, що якийсь апокаліпсис почався, так треба якось дерево це зламати. Якийсь зомбі-апокаліпсис почався, мені кажеться. Ладно, так, ми зараз подождемо вечора, подивимося, що буде. Давайте, пока.
Зато люди.
Так, я тут розвіду обстановку зараз. Кстати, я, я тут, коротше, горщик взяв квітковий. Я її там землю очистив від нього і, коротше, хочу набрати туди водички. Я зараз, коротше, рішив піднятися наверх, бо мені все одно скучно. Капець, скільки тут людей працювало, дивіться, стекла вибиті всі, абсолютно всі стекла вибиті. І вообще нічого, нічого, не- нічого нема такого живого, тільки все розрушене. О боже, я на шифті стою, я думаю, що я падаю. Це таке. Це, це що таке? Це що, зомбаки? К- К- Костян! Костян! Костян, ё-моё! Боже, як, як подивитися звідси, друзяки? Зомбаки, що ли, напали? Зомбаки! Надіюсь, мені не, не чудиться. Не знаю, від сона, і сна, я не знаю. Давай сюди зразу піднімаємося. Ой, больно. Друзяки, ми, коротше, втекли. Ми втекли, там, коротше, зомбаки напали на нас, представляєте, ми еле втекли звідси. З того проклятого банку, де що там ми, де ми взагалі знаходились. Ми еле втекли звідси. Фу, капець, блін, диви, що там здання теж роз...
Вони ка- о- оці зомбі, кажись, теж не люблять школу.
Бач. Ага, а це школа була? Це зомбаки так зробили, капець, друзяки. Коли то сонце, сонце підніметься, вже, ну да, вже розсвіт. Хоч треба оружие знайти, ми вже. Ми поки бігли, ми вже всю їжу просигокали. Капець. Якась книжка Море Т Н Т? Що таке? Погоди, книжка Море Т Н Т. Знаєш, що це таке? Це не що? Книжка людей, що ли?
Може, це книжка там, де. Може, зомбаки в цих зданнях. А може, це люди, коротше, ці здання розрушили? Я думаю, що це люди розрушили ці здання. Тому що, ну, типа, поняв, вони ж там зомбаки були, коротше, вони їх вирішили розрушити, і вони все достали план е, цих. План T N T, що, коротше. Так, я хочу цю книжку викинути, давай, пішли звідси. Шукати нове оружие якесь шукати, я не знаю. Що нам ще треба шукати? Ями якісь, динаміти, капець. Блоки валяються. Їжу з того, що, що стекла міняти, е, ламати в машині. А, давай поламаємо стекла в машині. Все, капець, диви, воно вже прям легко обламується. Давай зайдемо. Там нічого вроді би немає.
Вова, тут маш- до машини зламане вікно і криша, і тут так сундук.
Ну, ніфіга собі. Ей, ніфіга собі! Стріла отрути. А ну нормально так, паутина всяка. А це нитка якась.
А на старий сундук.
Да. Так, дивіться, ми якось ще, ну, жовтий килим це таке. Ну, типа, да, якийсь там на криші був. На, на тобі трошки стріл. І оцих.
І дай мені, і дай мені лук.
Я тобі ла, лук дам якраз. А в мене буде меч. Ха-ха. Так, с- арбалет нормальний.
Зелена стріла — це стріла отрути, а фіолетова стріла — це стріла, стріла, щоб прикончити бистро зомбаків.
Ага. Хорошо, короче. Так, дивись, короче, я хочу зараз знайти місце, де ми можемо хоча б вижити якось, тому що м, і знайти якусь їжу. Ну, у нас, бо я ми ж їжу та вокруг. Ти знаєш. Так що де, це, де можна знайти їжу, не знаєш? Машини всі тупо стоять собі і.
Зомбаки, зомбаків кокаки.
Коли це день буде? Зомбаки, і що їх їсти? Тебе зараз їм, боже, геній.
Подожди, ти- в тебе ж була стріска моя.
Що було?
В тебе ж моя риба, в тебе ж моя риба була, де вона?
Так я ж і бебекнув, поки тікав, я тебе зараз їм, я собі об'ясняв. Капець. І де нам жити, я не розумію. Давай тут в цьому зданні попробуємо. Там, наверное, що кровать є. Що все здання, там, наверное, що кровать є, мені кажется. Ну там по-любому має бути кровать. Що не написано? Давай, заходь по берегу, йоперний, я тебе зараз.
Це готель, походу.
А може отель? Ей, блін, тут нічого немає. Е, тебе щас аю. Так, ну кажу, це вряд ли якесь здання таке жиле. Пішли шукати жиле здання. Ну ви подивіться, як тут просто город ужасно виглядає.
Ау.
Що прийдеться, навіть, що топчик жити в цьому зданні розрушеному або в тому. Я не знаю, якось не хочеться, там страшно жити. Вдруг обрушиться. Ой, блін, бух. Представляю, як обрушається.
А, блін.
Страшненько якось. Тим більше тут фундамент, половина фундаменту роздовбана. Ні, це аварійне здання, я в ньому боюсь жити. О, світає, кстати.
Скоро вже день встає, ура!
Да-да-да. Я тебе ще з'їм, я вже це казав. Шутка, ну блін, да, вже день настає. Ну, де ми можемо, ну, ми, в принципі, ночувати вже не маємо.
Але я думаю, то що треба зомбаків все-таки прикончити, цих тільки де вони знаходяться. Я так поняв, що більша частина города не захвачена. Ну, там є здання парочку, таких здань є. Можна до них дойти. Так що давай, ти там доходь, бабирику, до мене. Так, да, все. Так. Хорошо, йдемо до тих зданий, короче, з Костяном зараз він десь там ззаді пере і пре. Булька, булька, барабулька.
Йо, мене баламани.
Що? Так, давай через цей парк пройдемося, блін, парк тут є всякі красивенькі. Красивенькі, красивенькі. Ну, да, да, ті здання. Дерево, дерево нам, наверное, що. Ладно, дерево не будемо добувати. Краще зразу топчик быстрее, быстріше добігти. Десь до цього здання. Так, ось ми вже до нього майже прийшли. Да, диви, топчик, вже ранок. Капець. Ну все, ми вже прийшли.
Тут вже, е, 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 от зараз- я зараз тобі да- стрельну стрілу, вона називається зілля від, е, стріла відновлення, і типу можна відновити серце.
А, що я тебе зараз? А, шутка. Ну давай стреляй, допустим. А не попадеш, а не попадеш.
Зараз я піду до тебе.
Я зараз теж хочу стрельнути з тобою. Ти що, прикококаний чи що? Ти чокнутий?
А я не, под- я не подивився, я не подивився, яку я взяв, я не подивився, яку я взяв, сорян.
Ну, блін, ти чокнутий. Ну ладно, подожди, не стріляй. Е, Давай я, я, я в тебе стріляю.
Зілля від, це вже стріла відновлення.
Ой, блін.
Е!
Здання, ви бачите, ми трохи Костяна отруїли, все нормально, він живий. Він нам трошки погигав і все. Так, ну що, нефіг було мене там зривати. Дивись, ми що можемо? Я хочу якось сюди забрати, бо тут забор железячний. Капечняшний топовий. У мене ще була кірка, що ти... Так, ем, хорошо. Такі здання, кстати, хороші, диви. Давай все прям зайдемо, не знаю, тут можна переночувати як.
Як ти зайшов, алло?
Ну, не знаю, там якось. А, ось, алло, геній, ось все. Ай, боже, який чокнутий. Ладно, шутка так. Ну все, в принципі, таке здання, тільки не знаю, що там робиться наверху. Це здання, жиле, чи це отель якийсь. Так я думаю, що це таке? Сделаешь, я тобі зараз бабахну. О. Ну, допустим, спасибо за регенерацію. Тобі вже все здання, наверное. Думаю, що в цьому зданні нормально буде.
Я в таксі.
Ну, допустим. А на що тобі в таксі йти? Чуєш, хорошо, пішли в це здання, тільки я вже хавати хочу. Так, ладно. Давай ми зараз це здання.
Я я хочу врум-врум. Я хочу врум-врум.
Хорошо, будь брум-брум, я зараз ізвіду це здання, друзяки. Я не буду сильно бігати, тому що у нас якби і так їжа ограничена. Давай через стекло. Ух ти, ах ти. Я тут вже ніхто не живе більше. Так, нормально, нормально. Так, що у нас тут ліфт?
Я в таксі сиду. А тут ні один зомбі не достане.
Да, конечно. Це що, ліфт? Він не работає, цей ліфт. Ем,
О, бля!
ліфт зломаний.
Воєнна тачка їде!
Угу, хорошо, ладно, короче, я не знаю, як тут забратися наверх.
Воєнна тачка їде, алло!
Де тачка їде?
Воєнна!
Е, вона вже приїхала, да?
Да.
А, приїхала. Що там воєнні робили? Капець. Ладно, окей, хорошо. Ми в следующей серії дуже продовжимо виживати тут, тому що я не знаю, що залізти. Так що давайте. Всім пока. Будемо розбиратися, як цей зомбі апокаліпсис виник. І з вами був я, Denson.